Всім привіт, з вами Come або pkganster, і я вам сьогодні покажу, що робити в випадку чого, якщо у вас вилітає дуже, дуже багато синій екран смерті. Як він виглядає? Він виглядає таким чином. Він виглядає так на Windows сім і на Windows X P. А так виглядає на Windows десять. На Windows десять намальований е, сумний смайлик і пише то, що робота вашого комп'ютера е, з якогось дива припинилась. І воно виконує функцію, щоб відновити всі дані, так що ваш комп'ютер знову робив більш-менш нормально, без синіх екранів. Ну, на Windows сім такого нема. І тут пише код помилки, а на Windows десять інколи пише, інколи ні. А от, наприклад, візьмемо це фото, бачите, ну, наприклад, це, бачите, виконано шістдесят відсотків, і воно у вас дойде до ста, і ваш комп'ютер знову почне робити так, як робив. Ну, тільки о, якщо у вас два рази вилітає синій екран смерті, то вам потрібно зробити, потрібно перше переконатися, що всі драйвери є встановлені до вашого П К чисті з дисків або з офіціальних сайтів, або з провірених програм, щось по типу Driver Hub. Не скач... Я вам не раджу скачувати з різних поганих сайтів, я вам раджу тільки з офіціальних. От, наприклад, Nvidia сайт і вводите Nvidia драйвер. Бачите, от Nvidia сайт. Ви, ну, наприклад, я говорю на прикладі Nvidia. Ви, наприклад, вибираєте от свою карту. Ну, наприклад, у вас яка серія? Ну, наприклад, дев'ята серія, так? І ви вибираєте вашу операційну систему. І вибираєте, от яка у вас GeForce, Titan, R T X. Ну, ви розумієте. І ви тоді скачуєтесь. На A M D така сама ситуація. З драйверами можете перестановити, можете встановити самі нові. Можете. І я вам це рекомендую, новіші драйвери скачувати, ніж старіші, тому що на старих якраз і може вилітати екран смерті. Синій. І цей другий спосіб, що може бути, якщо у вас синій екран смерті. Ви можете вбити, так як я вам раніше показував. Ой, зараз. Екран смерті. Смерті. От бачите. Ви можете вбити код, який у вас є, і через що воно може бути. Код весь час різний. От, ні, ну інколи майже одинаковий, а інколи різний. Бачите? От. Тут інший, тут ще інший, бачите? То треба, можете ще вбити свій код і може буде якесь вирішення цієї проблеми. Другий спосіб.
Е, достатньо легкий, вам треба просто прошити BIOS. Як дізнатися, як ну, може у вас просто є щось під розгоном, може у вас є просто погано налаштований BIOS. Так, щоб його скинути, вам потрібно просто, зараз я вам покажу, ну, наприклад, материнська плата. Материнська плата. І е, щоб його скинути, вам треба відкрити ваш комп'ютер. Е, зайти, ну, наприклад, е, де, де є така платка з батарейкою BIOS. Тут нема, ну то більш на старіших моделях є батарейка, але нібито зараз ще на всіх є. От, ну, наприклад, класична плата, так, на ем чотири сокеті. Е, і бачите, тут ваш процесор, тут кулер стоїть, тут оперативна пам'ять, тут відеокарта, ну, у когось її нема. І має бути така батарейка, бачите? Вона називається батарейка BIOS. Зараз. Ба батарейка BIOS. Бачите? Батарейка BIOS, от так вона виглядає. Ви можете на тестері провірити, скільки вона має це, і можете її обновити, якщо вона не тримає BIOS. Але щоб її скинути, вам потрібно просто її випхати звідти, порахувати до одної хвилини, тобто шістдесят секунд, і ще раз її вставити. Якщо це вам не допомогло, тоді вам треба зайти в сам BIOS. Е, Меню BIOS, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Меню BIOS. Е, якщо в нього зайти, вам просто потрібно, вам просто потрібно виключити вашу систему. Вам треба просто виключити вашу систему або перезагрузити систему, перезагрузка. Е, і під час того, як у вас буде загружатися сам комп'ютер, буде сам включати, ви будете натискати або на клавішу еф десять, еф дванадцять, або, е, або кнопку Delete. Можете ще теж попробувати. Три кнопки еф десять, еф дванадцять і Delete, і просто зайти в BIOS. От BIOS виглядає на старих платах так, на чотириста сімдесят восьмому сокеті. Е, зараз я вам покажу сімсот сімдесят п'ятий більш-менш сокет, бачите, сімсот сімдесят п'ятий сокет, класичний американський BIOS, він зараз є дуже багато кого. Е, ну, то більш такий класичний BIOS, це A M I BIOS, тобто американський. От бачите, еф дванадцять, навіть показує еф дванадцять. І вас теж може бути показувати, може ні. Але, ну, раджу вам і то, і то попробувати. І ще є нові біоси. BIOS е, новий, новий BIOS. Е, такий є BIOS є на асовських платах, на, е, наскільки я пам'ятаю, тисяча сто п'ятнадцятому сокеті.
одинадцять п'ятнадцять сокет є такий. Так, це на одинадцять п'ятнадцять сокеті. От є такий BIOS, тут розгон можна робити, все можна. Ну вам його треба скинути або зробити по-нормальному. І ще можна вибрати мову. Е, ще є от такі біоси від M S I, ну то більш ігрові плати, то більш в нових комп'ютерах використовують такі біоси. І достатньо часто у них є російська мова. Ну, наприклад, це, ну, це вже як в кого які біоси, як яка плата. Ну, але в стандартному біоси або такі, це дуже класично. Такі біоси навіть були на перших тисяча сто п'ятнадцятих сокетах були от такі біоси. І на сімсот вісімдесят п'ятих. І ви можете його настроїти, настройка біоса є багато відео по тому на ютубі, просто я вам зараз не буду показувати, не хочу затримати відеоролик і перезагружати YouTube, так, так скажем. Саме головне я вам показав про BIOS. Ще можна, ще можна, я вам говорю, попробувати, ну, попробувати поглянути, чи у вас ці драйвера стоять, як це зробити. Це комп'ютер, права кнопка миші, властивості і диспетчер задач. От, ну, наприклад, в мене не стоять деякі, тому що в мене тупо немає від них диска, а Driver Hub їх не хоче встановлювати, ну, до прикладу. Ну, але в мене, наприклад, є. На, ну, наприклад, на відеокарту в мене є, так? Е, у мене є, на що у мене є? У мене є на процесор повністю драйвер. Бачите, драйвер, воно є без того знаку оклику. Так, і якщо у вас погано стоїть драйвер, це теж може бути одною з проблем синього екрану. А якщо ні, тоді вбийте просто код від синього екрану до того. І ще може бути ще тре-, третій спосіб. Ще може бути погано в обновленнях Windows. Це більше спосіб до десятої, до десятої, одинадцятої Windows. Е, от зараз обновлення Windows. Обновлення Windows, тобто, ну, коли Windows сам автоматично обновляється, ну я не знаю. У мене сьома Windows, він в мене не обновляється, я, я це виключив, типу, для чого мені це. Е, та й на десятому Windows я би теж би виключив, тому що нові їхні обновлення, вони частково якісь каряві і вони, е, вони просто затуплюють більш ваш комп'ютер, так скажемо. Ну, якщо у вас більш слабе желізо, так як у мене. Ну, і це теж може бути проблема в тому, або четвертий спосіб, перевстановіть Windows. І все. Просто перевстановіть банально Windows. Якщо вам це не помогло, тоді я говорю, вбийте код в Ютубі, в Гуглі, повсюди, почитайте, навіть на англійських сайтах, що це таке, що це за помилка. Або барахлить жорсткий диск. Жорсткий диск це вже буде п'яте. Е, жорсткий диск. Як його провірити? У мене є відео з програмою. З програмою Crystal Disk Info. От бачите, Crystal Disk Info, зображення.
Це така програмка, яка е, показує ваш жорсткий диск, і коли у вас є тривога, тоді показує, що жорсткий диск треба міняти, тому що, ну, наприклад, до нього переназначені сектора, можуть бути биті сектора, е, може бути щось інше, ну я не знаю, може бути будь-що жорстким диском. Просто під'єднайте інший жорсткий диск, встановіть до нього Windows. Якщо проблем не буде, тоді була проблема просто в жорсткому диску. І все. П'ять самих е, банальних, самих простих, самих е, розумних, скажімо так, способів були. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. У мене багато подібного контенту, я багато чого розказую про комп'ютери, про різні проблеми. Все. І на цьому відео закінчу.